Дніпровські контролери – постаті таємничі. Усі знають, що вони існують, проте не всі зустрічають їх за роботою. Контролерів можна впізнати за уніформою: жилети темно-червоного кольору із написом «Контролер» на передній частині та логотипом підприємства на задній.
Працюємо по дванадцять годин на день. Е, можемо працювати з п'ятої ранку або і до одинадцятої вечора. У кожного різний свій графік. Ми перед тим, як перевіряти салони, де ми проходимо наркологом, у нас буде камера і маршрутний лист. Згідно цього ми виходимо на маршрут і перед перевіркою ми включаємо свою бодікамеру, заходимо до салону, знаходимо кондуктора, беремо у неї квитково-обліковий аркуш, перевіряємо квитки, які вона в серію нумерації продає. І після цього починаємо перевірку. Звісно, кондуктор проходиться перед нами, а потім ми йдемо за кондуктором.
Щоб розкрити цю тему, ми вирішили вирушити на полювання разом із дніпровськими контролерами. Поєднуючи зусилля з цими професійними працівниками, ми йдемо на вулиці міста, щоб з'ясувати всі нюанси їхньої роботи.
На першому маршруті, зачастіше за все, тому що люди приїжджі, з Синельникова, з Дніпродзержинська, з Кам'янського, вони міста не знають і право користування не знають, бо вони вважають, що кондуктор до них має підійти, залізти до них в кишеню і забрати у них кошти і видати їм квиток. Але ж це не так, бо згідно правил пасажир зобов'язаний придбати квиток не пізніше наступної зупинки.
Це не єдина афера, яку розкрили працівники ка пе «Дніпровський електротранспорт».
Це додаток Приват двадцять чотири, вони переробили його з двадцять першого року і показували невірний квиток в Приват двадцять чотири. Це був просто приложення, яке було создано спеціально для того, щоб це обманювати.
Це один раз чи це взагалі було розповсюдження?
Це взагалі було кілька разів. І була викличена поліція на таких людей, коли ми їх таких ловили, то таке, таке було.
Для зручності дніпрян у ка пе створили можливість безготівкової оплати штрафів за допомогою ку ар кодів через Приват двадцять чотири.
Через додаток Приват двадцять чотири можна оплачувати, скануючи ку ар код, штраф сто шістдесят гривень – це трамвай, тролейбус і автобус триста гривень, теж по ку ар коду можна сплачувати. Також виписуються квитанції. На квитанціях ми вказуємо дані контролера, табельний номер і дату сьогоднішнього штрафу.
Торік було накладено близько трьох тисяч штрафів за безквитковий проїзд на суму більше півмільйона гривень. Ці кошти були перераховані до бюджету міста.